Сьогодні 27 листопада 2025 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на лівому березі Дніпра. Фільмую для вас черговий відеоогляд вже напередодні відкриття руху новим шляхопроводом біля станції метро "Дарниця". Як бачимо, верхня частина розв'язки повністю завершена. Хлопці підрядника автомагістралі "Південь" наводять остаточний лад, все причепуряють, вже є розмітка, вже є контактна мережа тролейбусів, вже є всі огородження, перильні, бар'єрні і всі інші. І все дуже гарно виглядає. Отже, завтра, якщо нічого не зміниться в останню мить, то маємо вже всі поїхати цим шляхопроводом. Повний відеоогляд ви зможете побачити на моєму YouTube-каналі, як зазвичай. Користувачам FaceBook та Instagram нагадую, що посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Заходьте, підписуйтеся, дивіться, ставте свої вподобайки, коментуйте, там цікаво, і там маємо повну історію цієї реконструкції і також історію багатьох ремонтів, реконструкцій та будівництв на території України різних інфраструктурних об'єктів. Зараз заходимо на прогонову будову. Там бачимо все те саме, тобто є розмітка, є прозорі огородження зовнішні, є мостові огородження, є гордо майорять прапори. І все готове. Сподіваюся, що ви нарешті дочекалися того, чого так довго чекали. Але хочу попередити, що ще трохи доведеться почекати тим, хто хоче вже їхати повністю відремонтованим Броварським проспектом навколо розв'язки. Тобто, хоча зверху роботи вже завершені, але на низу розпочалися навпаки, і там ще певний час хлопці мають попрацювати. І я буду продовжувати фільмувати тут свої огляди для того, щоб повністю відстежувати ситуацію до завершення всього цього проекту.